Маю проблему в цьому році з абрикосами. Кожна надгнивша, як ви бачите. Ось в кожній є дирка. І це все через мурах. Вони залазять по стволу дерева і п'ють, я так розумію, сік з абрикос, кожну портять ще зеленою. О, одна нормальна. Е, рішив проблему, наскільки зараз бачу, що вона допомагає. Перед цим пробував перемотувати е, ствола синтепоном, ватою. Коротше, розказували мені, що вони не можуть через це перелізти, не допомагає. Е, посипав якимось порошком, теж дали були в цьому магазині із насінням насінневому. Теж не допомагає. Це вже купив у шприцові е, спеціальний такий гель. Колись я його в хаті мастив, вилазили з-під плінтусів мурахи. Е, поки я бачу якийсь толк в цьому, бачу, що мурахи не можуть його перелізти. В цьому дереві я сидів, наблюдав за ними. Вони пробують одні піднятися до гори, не виходить, не проходять. По-перше, воно липке, вони чомусь не підходять. По-друге, в нього є, напевно, запах в цього препарату. І добре видно, що ці всі стоять знизу, пробують пролізти, а ті зверху не можуть опуститись теж донизу, всі ті, що були на дереві. Мені кажеться, що це дуже дієвий метод. Зараз я покажу препарат, який я взяв. Препарат називається Мурацид. Це не реклама, це для людей, які не знають, як боротись з такою проблемою. Ось дивіться, як я його наносив, він дуже просто, як шприца кругом дерева. Я надіюся, що я збережу абрикоси, так як є ранні і пізніші, потрібно ще докупити. Я вже деякі дерева, ті, що зелені, теж обробив. Надіюсь, що все буде добре.